У Чернівцях згадають жертв політичних репресій. сімдесят п'яті роковини масових депортацій буковинців до Сибіру у тисяча дев'ятсот сорок першому році обговорили у ратуші. Подробиці дивимось.
Днями у Чернівцях згадуватимуть події сімдесятип'ятирічної давності, а саме масову депортацію наших краян до Сибіру, яку вчинила радянська влада. Тоді совіти шукали серед буковинців ворогів народу.
Таких людей заносили спеціальні списки для того, щоб їх у слушний момент виселити із даного краю. Сюди потрапили, певно, що колишні урядовці румунських структур, поліцейські, жандарми.
Потрапили у концтабори і пересічні люди, які до політики не мали ніякого стосунку, зокрема і батьки Галини Бойко.
Коли приходили вночі, забирали всю сім'ю, сажали на підводу, давали тільки тридцять хвилин на збори. І малюсінькі дітки по півроку, по рочку, їх мама закутувала в якусь ряднину, в що-небудь, і вони їхали разом з батьками невідомо куди.
Місто згадає трагічні події тисяча дев'ятсот сорок першого року наступними заходами.
В десять тридцять чотирнадцятого числа у нас буде, тринадцятого числа у нас буде на кладовищі Зелений, це традиційне буде покладання квітів, крім того, там буде круглий стіл.
Того ж дня на театральній площі планують провести спільний молебень за невинно загиблими. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.